Ну що, ребятки, ми знову в Каунасі на базарі. Будемо дивитися, що тут є, що тут немає. Ну, є тут все. Все, що хочеш. Тут є таке, що ви навіть і не догадуєтеся. Таке тут є. Навіть є отакі, ви бачите, коробки. Так, тут Хундайчик ей ікс тридцять п'ять, що там за нього хочуть? дев'ять двісті п'ятдесят. Це десятий рік, двохлітровий дизельок на автоматі. Безключовий, шкіра. Гольфік який з Нідерландів в хетчбекі на оптиці. шістнадцятий рік, вісімдесят один кіловат, один і шість, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят старт. Так, круїз є, тканина, п'ятиступка, підігрів, навігація, клімат. Літня стоїть Мішелін, но вже треба буде міняти. Треба питати, може ще є запасний комплект. Тут, правда, бачите, є нюанс. От, він типа все красивий, но є нюанс, надо вже дивитися. Цього, коротше, продавець якраз тільки протер. Свіженький, тільки протертий, зима, легкосплавні диски, одинадцятий рік, два літри, сто п'ять кіловат, сім дев'ятсот п'ятдесят старт. Комбінований салон, шкіра алькантара, автомат.
Клімат, підігріви, ну тільки навігація немає. Отак, А чотири, чотирнадцятий рік, двохлітрова, сто десять кіловат на десять дев'ятсот п'ятдесят. Але це на ткані. Автомат, там все, ну, салон тканина. Ну, зрозуміло, що дивимося те, що цікаво нам, там всякі трьохкубові. От, якщо цікаво комусь там для Європи, то можна це все зробити, там можна в Литві на фірму поставити, щоб їздити по Європі, щоб зараз її е, не розмитнювати. Но оце там то і не підходив. А це двохлітрова дизельна. Так, буду показувати все, що стоїть там на площадках, але просто акцентувати увагу буду на тому, що, на тому, що ходова. От, то, що може бути потенційно цікавим. От, кому буде там більш якась детальна інформація, будете телефонувати, от, будемо обговорювати. Дві літри, так, це Volvo двохлітрова, десять дев'ятсот. От, по цінах, то кажу зразу, там ще можна говорити, з ними торгуватися, там, ну, як на якій машині по-різному, на якісь більше, на якісь менше. От, ну, предметний торг завжди може бути. триста двадцята. О, два опельочка Insignia, десятий рік, двохлітровий автомат, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Тут він на такому світлому шкіряному салоні, положення сидінь є, автомат. Так, далі підігріви, клімат є, круїз є, в універсалі. Так, і Астра ще є. Астра шістнадцятий рік, сім шістсот п'ятдесят, один і шість дизель. Е, тільки, ага, на експорт, бачите, на експорт буде шість триста. От, на експорт. На деяких написано, на деяких немає, треба уточняти. Так, там ще є ось два варіанти.
Що ціна сім п'ятсот п'ятдесят, ві шістдесят двохлітрова на автоматі. Це сім тисяч триста двадцять. Мінівен. Galaxy дванадцятий рік, двохлітровий, сім чотириста п'ятдесят, сто двадцять кіловатний. От, ну, по деяких машинах е, є ціни на експорт. От, на деякі зразу пишуть, деякі треба е, уточняти. Шкіра, ну, ще не помили. Це два і сім. Це два і сім. Так, це вже люди дивляться. Не будемо заважати. Так. триста двадцять, дванадцятий рік, двохлітрова, сто п'ять кіловатна, одинадцять п'ятсот. п'ятсот двадцята двохлітрова, десятий рік, автомат шість дев'ятсот. З панорамою. Так, п'ятсот двадцята двохлітрова, одинадцять чотириста п'ятдесят. Так, і Суперб, Суперб дванадцятий рік, сім п'ятсот п'ятдесят, один і шість. Ну, ціна така немала. Що він там по цьому на тканині? Тканина шестиступка. тринадцятий рік, один і сім, десять тисяч. Так, ну на цій площадці то я не так давно був, по суті, тут асортимент сильно не змінився. Гольф тринадцятий рік, один і шість, шість сімсот п'ятдесят, сімдесят сім кіловат. Комбінований салон світлий.
триста двадцята, двохлітрова, дванадцятий рік, десять тисяч. Так, опільочок чотирнадцять тисяч, двохлітровий, вісім чотириста п'ятдесят, сто три кіловата. Так, це Volvo ві сімдесят, чотирнадцятий рік, один і шість, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Так, за Інсігнію чотирнадцятого року вісім шістсот хочуть, це двохлітрова. Що там по салону? Комбінований салон, автомат. За ці Volvo ві шістдесят, ікс шістдесят постійно питають от на повному приводі, от бачите параметри. От, якщо когось буде цікавити, то можете телефонувати. От, бо них, ну, в принципі, них тут багато. Плотно так поставили, треба обходити до того Турана. п'ятсот двадцять, дванадцятий рік, одинадцять двісті п'ятдесят. Туранчик один і шість, сім сімсот п'ятдесят. Він, правда, без, без туманок, на звичайній оптиці. От так, один і шість, сімдесят сім кіловат, одинадцятий рік. Тканина, шестиступка. Так, Volvo ві сімдесят, дев'ятий рік, двохлітрове дизельне, шість тисяч. Так, ще один Superb і Golf там є, то що цікаве може бути. Ну, на Superb яка ціна? Тут сто сімдесят чотири тисячі, вісім, вісім чотириста п'ятдесят, тринадцятий рік, тринадцятий рік, сімдесят сім кіловат, ліфтбек, тканина, п'ятиступ, навігація, підігрівів немає, клімат є. От, ну, по факту вона буде ставати десь орієнтовно, е, ну, плюсуйте три тисячі, три тисячі євро. Це десь, грубо, вона так має стати в Україні за такі гроші. Greenline.
тринадцятий рік. Так, потім Гольф в універсалі, дванадцятий рік, один і шість, сімдесят сім кіловат, шість тисяч. шість тисяч і техогляд до двадцять п'ятого року, вона ще з техоглядом іде. П'ятиступка, підігрівів немає, і клімата немає, тільки цей е- кондьор на кондиціонері вона. Так, Volvo V шістдесят, десятий рік, два і чотири, десять триста п'ятдесят, сто двадцять дев'ять кіловат. Так, п'ятсот тридцять, ну п'ятсот тридцять це хіба що по Європі зараз їздити, тому що зараз на них розмитнення, ну хоча, от, рахуйте там, розтаможки за її буде, мабуть, під шість тисяч доларів.